Слава Ісусу Христу! Це вже багато років пройшло, десь років вісім, напевно, як я дуже була в такому, ну як виставила такий діагноз, що вже безнадійний зовсім. Ну, це пов'язано з кров'ю. Ну, так як раб крові. У важкому стані мене дочка якраз забрала на перший святий вечір додому, так що я вже не могла підніматися з дивана. Покликала священника бо я, я висповідалася, бо я вже готувалася. Потім тому дочці хтось підказав, по... і дочка привезла оця Олега. І отець Олег, як прийшов до мене, то я лежала, і навіть сидіти вже не могла. Почитав молитву наді мною. Другий раз, як приїхав, я вже сиділа в халаті. А третій раз, як я говорю, цієї, давай визивай таксі, їдемо до отця Олега. Ви ще тоді були біля катедри. От. І так з Божою допомогою, Ніколи я не думала, люди, що я буду жити. Я стільки вже років прожила. Ну буває, ну але я